По дорозі в Хотин ми заїхали на залишки Жванецького замку. Цікаве місце і гарні краєвиди. Але потім ми знайшли тут дещо більш цікаве – військовий дот тридцятих років. А я ще тут стою, знімаю і, ну, заліз на якусь штуку, таку бетонну, думав, може якась штука, ну, просто якісь, знаєте, там, щось, щось таке. А подивився, це не просто так, це, походу, якийсь військовий об'єкт таємний. Тут бункер. Е, тут бункер підземний. Тут реально підземний бункер, хлопці, дівчата. Це військовий дот для оборони. Тобто, бачите, тут знаходяться отакі от бойниці. Ну що, хлопці, дівчата, це справжній військовий бункер. От. І ми спускаємося донизу. Бо цікаво подивитися, що там.
Ай, щось я не влажу.
Та-да, тут дуже вузький пролаз. Тут взагалі. О! Спускаєшся?
Щас.
Дуже вузький прохід.
Не для товстих людей.
І треба бути обережним, бо всілякі вниз провали. Ну, тобто є спуск. Ага. А, да, да, да.
Може, тут до самого низу взагалі.
Ні, ну тут, бачиш, тут вже спуски, там вже немає. Ну, тобто, ми так, дай пройдуся туди. Цікаво, що тут. Ну, тут, тут також не в самий низ. Декілька таких ярусів є. Бетон, комунікація, вентиляція, тут все є. Навіть, як я розумію, вода сюди була підведена. Цікаво, да. Ой, кажан.
А?
Кажан.
Де?
Та полетів туди. Хм. Дивись, не застрягне. От.
Ну, ось такий от нежданчик. Прям заїхали, думали просто фортецю подивитись, а вийшло, щось знайшли. Просто справжній військовий бункер. <laughs> Дуже цікаво. Так що, в будь-якому випадку заїжджайте сюди. Тут буквально п'ятсот метрів від дороги на Хотин. Локацію, посилання залишу в описі до цього відео буде.